Вітаю всіх! Хочу розглянути наступний тиждень Куп'янський напрямок та там же напрямок східної частини області. Що буде відбуватись? Давайте так. Куп'янський напрямок з 13 по 19 травня. Яка буде ситуація? Куп'янський напрямок. Рух, звісно, рух не без цього. Важкий рух. Так, ну. Можуть бути певні перемоги. В них ще якісь території зайти на Куп'янському напрямку. Може бути. Але не далеко, не сильно. Це результат який? Сила там є. Летіти буде сильно, кажу чесно. Куп'янський напрямок, там також допомога може бути. Непогано для нас. Не дуже погано, тому що там таки буде стоп. Давайте цією колодою. Куп'янський напрямок. Ситуація з 13 по 19 травня. Важка ситуація. Це на полі бою. Я ж сказала, деякі території можуть бути ще окуповані на Куп'янському напрямку. Але відразу виходить двійка кубків після цього. Відразу. Певні домовленості там також є, певна допомога, сила. Ви знаєте, мені не дуже зрозуміло. О, знову домовленості, любі мої. Ось знову. Та що ж це за зараза? Ненавиджу політику. У мене по політології була єдина трійка, я не можу. Але доведеться цю гидоту робити, боже, яка мерзота. Так, кінцевий результат. Сильніші руйнування. Але, ви знаєте, воно не йде просто військовим шляхом. Просто як військове, воно пре, але має деякі стопи. Тому буду... І ось ця карта мені не дуже йде як військова сила. Багато домовленостей. Будемо дивитись з точки зору домовленостей. Не йде воно просто як військово. Воно має десь зупинку, розумієте? Сильніші руйнування, розпач, але воно йде за якимось сценарієм. Я хочу потім зрозуміти, який це сценарій, буду дивитись. Ситуація така.